Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні простий та неймовірно ніжний, пишний сирний пиріг. До 250 г сиру додаю 3 яйця, 230 г цукру, 10 г ванільного цукру, четвертину чайної ложки солі, 150 г масла кімнатної температури. Перебиваю блендером до однорідності. За два рази додаю 200 г просійного борошна і 7 г розпушувача. Перемішую. Форму діаметром 22 см застелила пергаментним папером та змастила олією. Викладаю тістом, розподіляю і відправляю в розігріту духовку до 170 градусів на 45 хвилин. Пиріг готовий. До 30 г шоколаду додаю столову ложку молока і розтоплюю на водяній бані. Переливаю в кондитерський мішок і прикрашаю пиріг. Неймовірно ніжний сирний пиріг готовий. Всім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!